Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір лайнерів для малювання. Ці ручки ідеально підходять для створення тонких ліній та ескізів. В наявності ручки з різними наконечниками, що дозволяє досягти різної товщини ліній. Чорнило має насичений пігментований склад, гарантуючи стійкість та яскравість кольору. Капілярна система забезпечує плавну та рівномірну течію чорнила, дозволяючи вам контролювати кожен рух. Вони стануть незамінним інструментом для художників, ілюстраторів та студентів, які цінують якість та надійність.